Ну і ще одна посилочка, це замовляла дружина. Тут щось не знаю що, зараз розберу, будемо бачити. Оп. Так. Ага. Шльопки. Е, Щось не, не знаю що.
Кукурузу.
Кеди. Капець. О. Якийсь, якийсь йоршик, бутилки якісь чистити чи що, не знаю.
Ні, каналізацію.
Так, і щось, і щось в коробці. Щось серйозне запакували в коробку. Щось склотара якась. Ну, якийсь контейнер.
Для соків, водів в холодильник.
Ага. Контейнер для соків, водів. Для пива в холодильник, коротше. Таке. Так, ну, це, в принципі, збирається, це зрозуміло. Це.
Кукурузу.
А, і це, як вона вам підказує, це кукурузу з качана, типу, варити і потім щищати. Ну, це йоршик, це шльопки. сорок сорок один розмір, не знаю, це на кого це вона замовляла.
Ого.
У мене сорок другий, в неї тридцять дев'ятий, вона замовила сорок сорок один. І сорок перший якісь кеди. Якісь непонятні, що вони. Ну, таке. Дякую за увагу.